Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Хотів робити відео в Medjugorje, але подумав, якщо ми е, ще з Сербії не бачили відео, я, оскільки я пролітаю тут через Белгород, е, маю тут пересадку, лечу до Мостару вже додому нарешті, е, то вирішив зробити тут відео, щоб ми проголошували послання е, Богородиці і в Сербії також. Знаємо про Сербію небагато. Знаємо, що тільки війна була, е, е, так само захоплювали, як Росія, зараз Україну, так само Сербія е, захоплювала Боснію, ну і країни Прибалтики, Косово, тобто мала війну. А зараз бачимо е, сполучення, ну, наприклад, після війни пройшло там скільки років, шість, сім, вісім, десять, ну, а вже сполучення, ну, з Італії лечу до Мостару через Белгород. Хоча до Мостару було б ближче з Італії одразу злетіти. Ну, але так і є. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, і знову всіх вас закликаю наблизитись до мене своїми молитвами. В особливий спосіб закликаю вас до зречення в цей час благодаті. Дітоньки, роздумуйте і проживайте муку та смерть Ісусову за кожного з вас через ваші малі жертви. Тільки коли наблизитесь до Ісуса, збагнете безмежну любов, яку Він має до кожного з вас. Молитвою своїм зреченням станете відкритішими на дар віри та любові до церкви і людей, які поруч вас. Я вас люблю і благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні потужне послання. Зречення. Марія каже, молитва і зречення. Зречення – це зречення від гріха, зречення від шкідливих звичок. Ну, бо шкідливі звички в більшості є також гріхом. Ну, бо вони вбивають тебе, шкодять твоєму здоров'ю і, власне, є, є гріхом. Е, ну, а є звички, звісно, які не, не вбивають тебе, але є все одно шкідливими. <laughs> І жертвуючи, наприклад, кава, жертвуючи не пиття каву, це є така малесенька жертва. Ну, або, звісно, додаткова молитва. Додаткова або допомогти комусь, або виявити любов до когось, підтримати когось. Це все жертви. Бо ми жертвуємо свій час і допомагаємо іншим людям, іншим братам, сестрам, які потребують.
Дорога дитино, сьогодні я з тобою знову тебе закликаю наблизитись до мене своїми молитвами. Марія каже, наблизься до мене через молитву. Можеш до мене наблизитися через молитву. Не треба їхати до Меджугор'я, щоб наблизитись до Марії, бо Марі... до Марії наблизитись можна через молитву. Не кажу, що не треба їздити в Меджугор'я взагалі. В Меджугор'я треба їздити, щоб набиратися тієї благодаті, миру і, звісно, навчатися. Ну, бо для того і робимо реколекції в Меджугор'ї, щоб е, навчатися, просвітлюватись, перемінюватись. Але наближатись до Марії ми можемо через молитву. В особливий спосіб закликаю тебе до зречення в цей час благодаті. А ми маємо час благодаті і можемо сьогодні зрікатися лінії, зрікатися осуду, зрікатися критики, зрікатися, е, ну, я вже казав, різних гріховних звичок, інтернету, телефонів. Е, ну, зрікатися в плані тому, що телефонів, в плані тому, що е, скролінг, е, гортання лент новосних, інформаційних різних. Ну, це все можна зрікатися. Ну і, звісно, того, хто з ким бореться, з чим бореться, нарікання, ну, осуд. Тобто сьогодні Марія закликає нас зріктись цього. Зріктися. Сьогодні практика. Щось вибираємо одне з цього списку, що я перечислив, і зрікаємось на цілий день. І дійсно дивимось, як файно без цього. Як файно без цього, і без цього можна жити, і ще й краще жити, бо Марія просто так нічого не говорить. Дитинко, роздумуй, проживай муку та смерть Ісусову за тебе е, через твої малі жертви. Через твої малі жертви проживай муку Христову, Марія каже. Тільки коли наближишся до Ісуса, збагнеш безмежну любов, яку Він має до тебе. Каже, через ці малі жертви можемо наблизитись до Ісуса, збагнути безмежну любов, яку Він має до тебе, до мене. Молитвою і своїм зреченням станеш відкритішим, станеш відкритіша на дар віри та любові до церкви і людей, які поруч тебе. Бачимо, відкритішим на дар віри та любові. Любов до церкви. Любов до церкви, церква – це люди, церква – це збір людей. Тобто не храм, Марія не каже любові до храму, любові до церкви, до церкви. Любити своїх братів і сестер перше над усе, а потім людей, які поруч, які, можливо, атеїсти, які, можливо, не ходять в церкву, але ти вдосконалюєшся в цій любові до тих людей.
Бо коли не осуджуєш, не критикуєш людей і хочеш їх виправдовувати, тоді бачиш, що в більшості людей вони добрі люди, які, які заблукали, які пішли не тою дорогою. Але всі ми народжені з любові і для любові. Я тебе люблю і благословляю. Неймовірні слова Марія сьогодні говорить тобі, мені. Каже, я тебе люблю і благословляю. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І ми дякуємо Марії за її любов, яку вона нам виявляє кожного дня через ці послання. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Белграду. Па-па.